Як зазначив на початку діалогу з ковельчанами народний депутат України Володимир Марченко, метою приїзду фракції прогресивних соціалістів на Волинь, а її лідерів у Ковель зокрема, є не прозвітувати перед тими, хто віддав свої голоси за партію майже рік тому на парламентських виборах. Визначивши П С П У як партію протесту проти нинішнього курсу реформ, другий номер партійної ієрархії прогресивних соціалістів коротко доповів ковельчанам про основні моменти опозиційної парламентської діяльності своєї фракції у Верховній Раді. Предметом найбільшої депутатської гордості Володимира Марченка та його політичних соратників є розроблені фракцією П С П У альтернативні проекти основних засад внутрішньої і зовнішньої політики та бюджетна резолюція, прийняття яких, на думку Володимира Романовича, унеможливлювало подальше здійснення антинародних реформ. Однак ці законопроекти не знайшли підтримки у залі Верховної Ради. Зате парламентська ініціатива прогресивних соціалістів про заборону підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги увінчалась таки успіху. Заборона діє і на даний момент, символізуючи турботу депутатів про народ. Минулу п'ятницю депутати підтримали і позицію прогресивних соціалістів, озвучену Наталією Вітренко, стосовно застережень проти силового вирішення конфлікту у Югославії. Так що фракція, незважаючи на свою малочисельність, всього чотирнадцять депутатів, уже має досвід проведення власних ініціатив через парламентську більшість. Сама ж Наталія Вітренко, яка згодом змінила колегу за трибуною у залі просвіти, говорила на більш широкі теми, не обмежуючись депутатськими справами лише у парламенті останнього скликання. Катастрофічне падіння внутрішнього валового продукту, занепад вітчизняного виробництва, небувалий зовнішній борг держави, безробіття та зростаючий тіньовий сектор економіки – все це, на думку Наталії Михайлівни, наслідки того ганебного економічного курсу, який нав'язав Україні Захід і який має на меті не інакше як знищення України як держави та перетворення її в колонію. Чи не найбільше від прогресивного соціаліста номер один в Україні дісталося Міжнародному валютному фондові, який, за словами Наталії Вітренко, є головним замовником такого сценарію подій.
Міжнародний валютний фонд – це міжнародна фінансова організація, яка створена в сорок четвертому році. Згадайте, будь ласка, що таке червень сорок четвертого року. Всі згадали. Вже війна всім було зрозуміло, війна буде виграна Радянським Союзом, і експансія буде ідей соціалізму. І тоді світовий уряд, фінансові олігархи вирішили скласти свої гроші, щоб через фінансові механізми знущатись над світом, поработити світ.
Як вчений економіст Наталія Михайлівна вбачає, що основи колоніальної залежності України свідомо закладали ще у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли Верховна Рада тоді ще Радянської України зупинила дію трьох визначальних моментів діючої радянської конституції, відмінивши, по-перше, соціалістичну власність як основу економічної системи, по-друге, планомірний розвиток економіки і, по-третє, законодавчу захищеність трудових заощаджень громадян. Причому основними подвижниками конституційного перевороту у жовтні дев'яностого Вітренко називає саме комуністів, яких було тоді у вищому законодавчому органі аж триста вісімдесят, тоді як представництво, скажімо, опозиційної Народної ради було майже у десять разів менше. Майже дві години Наталія Михайлівна з притаманною їй емоційністю та професорською безгрішністю пояснювала ковельчанам нехитрі, на її думку, рецепти руйнування вітчизняного матеріального виробництва та соціальної сфери, яких вимагає від прозахідного керівництва України безжалісний колонізатор в особі ем ве еф. Згадувалась і антинародна приватизація, фінансові махінації з облігаціями внутрішньої державної позики, жорстка монетарна політика Нацбанку, яка не дає збільшити обсяг грошової маси і в такий спосіб, на думку Наталії Михайлівни, пожвавити економіку. Звичайно, що й політичний прогноз найпрогресивнішого соціаліста України Наталії Вітренко, оприлюднений нею у залі Ковельської просвіти, мав мало спільного з оптимізмом. Ще один рік таких реформ і України не буде назавжди. Втім, у українців, виявляється, є альтернатива, і пов'язана вона перш за все з реалізацією програмних засад прогресивної соціалістичної партії. Наша партія переконана, завершила свій виступ Наталія Вітренко, що майбутнє України, її розквіт пов'язані не з національною, а з соціальною ідеєю. Саме тоді, коли люди об'єднаються навколо ідеї будувати соціально справедливе суспільство, у якому не буде експлуатації людини людиною, і можна буде говорити про розквіт економіки. А гарантувати все це, на думку Наталії Михайлівни, може лише радянська влада. Після цього лідери Пе Ес Пе У більше години відповідали на масу письмових запитань ковельчан, які надійшли за час проведення зустрічі, і зачіпали надзвичайно широкий спектр суспільних проблем та інтересів, від вирішення мовної проблеми в Україні до таємниць бізнесу та брудних грошей Павла Лазаренка. Аби прискорити побудову соціально справедливого суспільства, лідери прогресивних соціалістів прозоро натякали присутнім на малочисельність своїх партійних прихильників і пропонували поповнити лави Пе Ес Пе У одразу при виході із залу. Цілком ймовірно, що незабаром партійний осередок Прогресивної соціалістичної партії України з'явиться і у Ковелі. Принаймні тридцять вісім учасників зустрічі одразу після її завершення письмово уже задекларували свої наміри стати соратниками Наталії Вітренко та Володимира Марченка у справі прогресивно-соціалістичного перетворення суспільства.